Слава Україні! Героям слава! Ми раді вітати вас, дорогі краяни, у програмі гарного настрою і позитиву «Музичний дарунок». І зичимо вам тепла на серці та у душі. Перемоги Україні, а нашим воїнам живими і здоровими скоріше повернутися до рідних домівок. З добром і любов'ю настав день, який подарував нам Господь. День святковий та урочистий для людей, які народилися 16 лютого. Ми знаємо такого ювіляра та від імені родини надсилаємо багато теплих слів. Сьогодні 70 років відзначає Василь Дмитрович Ткачук з села Пнів Надвірнянського району. Чоловік, який має мужній та чесний характер, має свою життєву позицію, свою харизму та доброту. З нагоди свята вас, шановний ювіляре, щиро вітають сестра Ганна, похресниця Марійка з родиною, а також племінники Оксана, Наталія, Олександр, Іван з родинами. За плечима у пана Василя життєва історія. Навчався в школі, потім в училищі, далі проходив службу в армії, пізніше робота. Наш іменинник багато років віддав праці у нафтовій галузі, електромонтером, машиністом підйомника. І ваша професійна майстерність та відданість справі заслуговують великої поваги. Ваш внесок у цю важливу галузь був значущим. Праця, без сумніву, стала частиною багатьох досягнень у цьому напрямку.
Працював електриком. Поробивши трохи, та молодому захотілося романтики. Поїхавши з романтикою на північ, працював там 3 роки. Я пам'ятаю, сьогодні дали мені УАЗика, такий був по гаражі на хазяйстві УАЗик. На УАЗик, а після то на ЗІЛу, то на заправці. І перевівся, я кінчив курси учкомбінату нашого місцевого машиніста і став працювати машиністом підйомника.
Найдорожчий наш, звертається сестра зі своїми дітьми та внуками. Вітаємо вас з чудовим ювілеєм, 70-річчям. Це величезний життєвий шлях, сповнений мудрості, досвіду і безцінних уроків. За ці роки ви стали прикладом для нас усіх своїм терпінням, умінням долати труднощі і при цьому залишатися добрим, чуйним та уважним до кожного. Ви завжди були надійною опорою для родини. Порада та підтримка стали основою, на якій ми зростали.
Ви розумієте, що таке працювати машиністом, а ще На відшибі, десь там у горах, по лісах, скважини. Там немає такого, як говориться, ну, умов немає таких, щоб десь помитися.
Ми безмежно вдячні за всі ті моменти, коли ви були поряд, коли ваші слова і вчинки допомагали знайти нам правильний шлях у житті. Людяність, здатність вислухати і зрозуміти, підтримати в найскладніші моменти – це те, що робить вас справжнім чоловіком. Бажаємо, Василю Дмитровичу, вам здоров'я, радості та ще багато років, сповнених тепла, любові і нових яскравих митей. Нехай ваш шлях буде осяяний радісними моментами з родиною та близькими людьми, а серце переповнене теплом і спокоєм. Нехай життя дарує лише приємні сюрпризи, а попереду буде ще безліч чудових років. Щоб ваше здоров'я як кремінь було, щоб щастя сімейне його берегло, щоб радість завжди була на порозі, а лихо в далекій і вічній дорозі. Хай поруч з вами ангел ваш летить і береже вас від біди повсюди. Нехай несе вам радість кожна мить, і благодать Господня з вами буде.
До людей привикаються, так як вдома до сім'ї, до тих людей, бо постійно одні ті ж люди. І так що з ними ми ділимося посліднім куском хліба. Так як я живу в селі, то на першому плані це після роботи хазяйство. Ну, музику я так і конкретну музику.
Яку ви любите?
Ну, українську, українські народні пісні, естраду українську.
А скрипка грає, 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 скрипка грає, душу звеселя. А я бажаю вам здоров'я, та й на многі літа. А я бажаю вам здоров'я, та й на многі літа. А скрипка грає, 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 чути скрипку десь із звідтіля. Сьогодні тут я вам бажаю щастя, радості, добра. Сьогодні тут я вам бажаю щастя, радості, добра.
А скрипка грає, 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 чути скрипку та й на все село. Бажаю вам, шановні гості, щоб завжди вам всім везло. Бажаю вам, шановні гості, щоб завжди вам всім везло. Сьогодні з вами, з вами, з вами, сьогодні з вами вся ваша сім'я. Хай буде дружньою родина, та й з року в рік зроста. Хай буде дружньою родина, та й з року в рік зроста.
Життя йде, мов та ріка тече, як білий сніг, що тане навесні. Роки йдуть, у синю даль несуть наш кожен день, який вже не вернуть. Роки йдуть, у синю даль несуть наш кожен день, який вже не вернуть. Пролітає осінь і зима, пролітає літо і весна, пролітають наші дні, як в небі синім журавлі.
Пролетіла юності пора, і дитинство нашого струна, що звучала в серці і звучить і вона щодня. Пролетіла юності пора, і дитинство нашого струна, що звучала в серці і звучить вона щодня. Кажи мені, чому летять так дні, неначе в небі синім журавлі. Недавно ми були самі дітьми, а нині ми уже батьки. Недавно ми були самі дітьми, а нині ми уже батьки. Пролітає осінь і зима, пролітає літо і весна, пролітають наші дні, як у небі синім журавлі. Пролетіла юності пора, і дитинство нашого струна, що звучала в серці і звучить вона щодня. Пролетіла юності пора, і дитинство нашого струна, що звучала в серці і звучить вона щодня. У кожного є тут свій шлях в житті, твоя печаль і радість у душі. У кожного твоя зоря одна, що світить нам усе життя.
у кожного, твоя зоря одна, що світить нам усе життя. Пролітає осінь і зима, пролітає літо і весна, пролітають наші дні, як в небі синім журавлі. Пролетіла юності пора, і дитинство нашого струна, що звучала в серці і звучить вона щодня. Пролетіла юності пора, і дитинство нашого струна, що звучала в серці і звучить вона щодня.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, сотвори, Господи, многая літа, во здравіє, во спасеніє, сотвори, Господи, многая літа.